Привіт, мої дорогі підписники та гості мого каналу. Я Олена Захарова, і ми з вами сьогодні зробимо розпаковку посилки, яка прийшла мені від компанії Лівеста. Розпочну вам із ось такого аромадифузора. Це із ананасом, з ароматом ананаса, безподобний продукт. Я ним сама користуюся. В мене ось такий, він вже закінчується. Ось так він виглядає, така бутилочка. Сюди входить 4 такі палички. Я використовую тільки дві, тому що інтенсивність його аромату залежить від кількості паличок. Мені вистачає на 20 квадратних метрів, мені вистачає оці дві палички, він достатньо дає того аромату, який би мені хотілося, щоб звучав в моїй кімнаті. І, відповідно, якщо у вас більше паличок, то, відповідно, і випаровується він швидше. Вистачає його на 2-3 місяці при такому варіанті, коли я дві палички поставила, то 2-3 місяці, у мене вже більше 2 місяців він стоїть, тобто, а тут ще достатньо його є, тому я думаю, що його на 3 місяці мені вистачить. Рекомендую, у нас вони є різні, тут в мене в замовленні є це манго, а в замовленні в мене є ананас. І вони є там різні, на будь-який вибір, на будь-який смак можете собі підібрати. Наступний продукт, який я хочу вам показати, це отакий гель для душу, це для чоловіків. Він має аромат, подібний до аромату Givenchy, дуже класний. Я брала своєму чоловіку, в нього вже закінчується, він його дуже полюбив, тому я йому повторно взяла цей гель для душу. Прекрасний, гарно милиться і густий достатньо, і дуже-дуже приємний аромат. Аромат, аналог бодіспреїв Victoria's Secret. Це такий дівчачий, дуже такий ніжний, приємний, солоденький, дуже його полюбляють дівчатка-підлітки. Класний, такими зірочками і дуже, дуже гарний, має приємний аромат, мені самій навіть сподобався. Хоча я солодкий не дуже люблю, але мені сподобався. Ще аромати, це мої улюблені аромати, вони у мене постійно є в замовленні, тому що клієнти їх полюбили. Луна і Міранда. Луна – це аналог Еклат, а Міранда – це аналог Blue Light. Дуже, дуже класні, вони дуже ходові, оці аромати, тому я також вам рекомендую. Якщо ви знаєте оригінали тих ароматів, які я вам назвала, то ось вам заміна, воно буде вам значно дешевше і не гірше буде звучати на вашому тілі. Ще отакі у нас є Шарикові дезодоранти, антиперспіранти. Я вже користуюся ось таким, досить задоволена. Це є свіжий аромат і дуже гарно він справляється зі своєю задачею. Справді вистачає його. От зранку я нанесла і ввечері змиваю, і достатньо він гарно затримує потовідділення. Це такий свіженький аромат, а це такий ніжний, нейтральний, такий гарний, досить гарні ароматики. Далі в моєму замовленні ось такий продукт, це від Alixavien CC крем. Він зеленого кольору, в такій упаковці, я не буду його відкривати, тому що це не замовлення, але я маю свій, я користуюсь таким, я надзвичайно його люблю, я навіть вам покажу, який він. Він от зеленого кольору, ось вам на руці показую, ось такий зелений, а коли я його зараз буду розмазувати на своїй руці, ось він буде пристосовуватися до кольору вашого тіла, і вам не треба підбирати тональний під свій колір тіла, тому що він пристосується до будь-якого. От він наноситься і потім просто він зглажує всі нерівності, зглажує всі оці недоліки шкіри. Він ще зволожує дуже гарно шкіру, він працює як сиворотка, він працює як захист від сонця, тому що має фільтри SPF 15. Прекрасний продукт, дуже-дуже його люблю. Alixavien – це взагалі це бренд такий, який використовується в декоративній косметиці і не тільки для того, щоб ми виглядали гарними, але він ще піклується і про стан нашої шкіри. Він ще йде як доглядова серія. Прекрасний, рекомендую, рекомендую. Тут є 30 мл, його дуже досить надовго вистачає. Класний продукт. Далі з декоративної косметики у нас від бренду ж Alixavien є отакий блиск для губ, так само доглядовий він, його можна використовувати як самостійний продукт, а можна використовувати поверх помади. Якщо як самостійний продукт, то він дуже гарно зволожує ваші губки і дійсно від нього губи стають м'якими. Класний, класний, доглядовий, не липне, не липне, не розтікається, чудовий. Рекомендую, тому що таким користуюсь сама також. Ще з декоративної косметики від бренду Лівеста є отакі у мене, я замовила, у мене в замовленні є від клієнтів, і я замовила собі отаку туш. У мене їх три в замовленні, одна для себе і дві на замовлення. Отака туш, це Туреччина. Раніше я користувалася тушшю від Alixavien, вона італійська, і вона мені дуже подобалася і подобається далі, продовжує подобатися, але я хотіла спробувати все-таки і цю, тому що, ну, стараюся пробувати продукцію, всю не виходить, але те, що можу, то я пробую на собі, випробовую. І от я замовила, щоб спробувати собі, ви знаєте, дуже класна, дуже класна.
Та по-своєму, та по-своєму. У цієї силіконова щіточка так само, як і в Аліксав'єн. Це Туреччина, я не пам'ятаю, чи вам говорила, Туреччина, і дуже гарно наноситься, розділяє дуже гарно віки, робить об'єм. Ну, прекрасно, рекомендую, тому що справді гарний-гарний продукт. І від Лівеста ще є отакий варіант. Тут у нас фіброва щіточка. Фіброва щіточка, то теж дуже-дуже гарний варіант туші. Туреччина. Дуже класні, рекомендую вам, дівчатка, спробувати, тому що я сама вже оцю спробувала і мені дуже сподобалося. Так, далі у нас отакий ароматик ще, я забулася про нього, це Туреччина, солоденький, класний, 35 мл. Отакі аромати, їх дуже багато у нас є, вони дуже стійкі, надзвичайно стійкі, 18-22% справжніх натуральних масел турецьких входить в їх склад. Цей ароматик солоденький, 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 такий досить приємний, яскраво такий виражений. Ще в нас в моєму нашому замовленні є пасти зубні. Зубні пасти, величезний об'єм, 170 мл, дуже вигідний великий об'єм. І ця паста є профілактика пародонтозу. Рекомендую, такі ще в нас такі самі пасти є відбілюючі. Дуже хороші, якісні і доглядові. Далі в нас турецькі мила. Це моя любов. Дуже полюбила турецькі мила. Це в нас з алантоїном, це замінник муцину равлика. Гарний, дуже класний має аромат, приємний, ніжний. Отакий гарний шматочок. Така і форма дуже гарна. Ну, безподобні мила, я вам дуже їх рекомендую, тому що всі мила, які під брендом Талія, сміливо беріть, вони всі є дуже класні. І ще в нас отака новиночка мила, теж під брендом Талія, з таким шнурочком, воно я не розпаковую, тому що це на замовлення. Це з олією оливки, це в нас новинка, їх є, вийшло дуже багато, і от на наступний каталог я просто вам рекомендую, познайомтеся з цими милами, ви не пошкодуєте. Тут 140 грам цей шматочок, і його вистачить вам надовго, тому що вони довго не змилюються. Далі в нас ще, що в нашому замовленні є для здоров'я молоді суглоби біодобавка. Сюди входить глюкозамін, який не дозволяє хрящовій тканині руйнуватися, і вітаміни групи В, В1, В6, В12, які запобігають запальним процесам і борються із запальними процесами в ваших суглобах. Рекомендую навіть просто для профілактики їх пропивати. І такі є біодобавки Тонус Вен. Це профілактика для судин. У кого є проблеми з венами, з варикозами, то рекомендується їх приймати. І для профілактики також вони дуже гарний вплив мають на всі судини в нашому організмі, в тому числі і на судини головного мозку. Сюди входить ще біодобавка гінкго білоба. Тому рекомендую їх просто навіть для зміцнення свого організму. Дуже гарно вони впливають на весь організм. І на завершення покажу вам отакі масочки. Масочки глиняні, отакі сашетики. Цього сашетика вистачає на два, а то й на три рази використання. Це глиняна маска і з медом, медова маска. Рекомендую. У нас їх є багато, великий асортимент масок, і можете себе балувати, постійно собі в замовлення кладіть, щоб балувати своє личко. Отаке замовлення мені прийшло. Я, як завжди, закликаю вас реєструватися в компанію Лівеста навіть тільки для того, щоб мати економію. Економію ви можете мати до 30%, від 25 саме найменша знижка, а може бути і 30%. Більше того, я вам скажу, вона може бути навіть 80%. Цей каталог, який закінчується, давав нам на деякі продукти при деяких умовах знижку 80%. На хвилинку задумайтеся, як вигідно працювати із компанією Лівеста. Ще тут можна заробляти. Якщо вам це цікаво, то просто під цим відео я залишаю всі свої контакти, всі свої соцмережі, свій вайбер. Там є група моя в Вайбері, яку я особисто веду. Можете туди додатися в ту групу. І якщо вам цікаво, я можу з вами поспілкуватися. Пишіть мені чи дзвоніть, я можу вам все-все розповісти, якщо вас цікавить продукція або співпраця з компанією Лівеста. З вами на зв'язку була Олена Захарова. Дякую вам за перегляд цього відео. Якщо ви ще не підписані, підпишіться на це відео. І до нових зустрічей. До побачення!